Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Веселі ігри на компанію актуальні цілий рік, а в період новорічних свят та корпоративів люди потребують їх ще більше. І от перед вами "Що він каже". Максимально проста та весела гра для компанії, і зараз я розповім вам, як в неї грати. Поїхали! Отже, все починається з коротенької підготовки, де вам потрібно поділитися на дві команди. Далі ви перетасовуєте колоду карт з фразами і покладіть її в центр столу. Потім роздайте кожному гравцю індивідуальну пустушку та визначте у будь-який спосіб команду, яка почне першою. Гра триває 6 раундів, у кожному з яких гравець один раз буде у ролі малюка. Він буде брати пустушку та щільно закривати її губами, після чого цей гравець витягує верхню карту з колоди, а учасники його команди запускають таймер на одну хвилину. І за цей час гравець намагається озвучити ті фрази, що прописані на картці, а його команда, відповідно, має відгадати ці фрази.
Давай пофарбуємо кота в рожевий. Тимчасово. Тимчасово. Я вночі навчився стояти на голові і тепер не можу спати. Нам треба свій подкаст. Будемо спілкуватись про сусідів.
Можна пропускати до трьох фраз за один раунд, але якщо ви вже не відгадали третю, то гравець має завершити свої пояснення. А за кожну відгадану фразу команда отримує по одному переможному балу, після чого хід переходить до іншої команди. Важливо розуміти, що гравець з пустушкою, який зараз пояснює фрази, не може допомагати собі жестикуляцією, мімікою чи іншими звуками. Не можна писати, малювати чи взагалі відкривати рота. Пустушку міцно в зуби і вперед пояснювати фрази своїй команді. Ну а коли ви відіграли всі 6 раундів, то партія завершується і ви приступаєте до фінального підрахунку переможних балів. І відповідно та команда, яка набрала найбільше, стає переможцями. Тобто ви зрозуміли, це максимально просто, але дуже весело буде для вашої компанії. Тому ви сміливо можете брати собі таку коробочку, щоб порадувати своїх друзів чи близьких. Щиро дякую за те, що ви подивились це відео. Поставте йому, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і, звісно, підпишіться на цей канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!